Що Департамент соціального захисту населення відповідає за ті проблеми, які на сьогоднішній день найбільше стосуються вразливих верств населення. Але віднести до категорії вразливих верств населення сьогодні можна кожну сім'ю, яка проживає на території області і потребує допомоги, тому що це значна кількість людей, яка отримує адресні допомоги, як малозабезпечені особи, які отримують допомогу як особи з групою інвалідності і мають малий доход. Це учасники антитерористичних операцій, це особи, які мають право на субсидії, а це сьогодні кожна друга сім'я в області. Тому надзвичайно велика кількість проблем і питань, які виносяться на розгляд депутатів обласної ради. Сьогодні ми передбачаємо черговий транш коштів на виплату матеріальної допомоги. У минулому році, в дві тисячі шістнадцятому році, загальна сума коштів з обласного бюджету, яку виплатили особам, які звернулися за отриманням матеріальної допомоги в цілому, склала п'ятнадцять мільйонів гривень. Я думаю, що проблемним питанням сьогодні буде підтримка онкохворих, враховуючи, що Міністерство охорони здоров'я сьогодні призупинило програми щодо надання фінансової допомоги з видатків державного бюджету. І якщо в поточному році ми надали допомогу тисячі двісті двадцять сім осіб звернулися, і кожній людині ми десь в середньому, в залежності від кількості звернень, допомогли від десяти і більше тисяч гривень, то вже ми прогнозуємо, що звернень в наступному році буде, звичайно, більше. Однозначно є проблема щодо вирішення проблем по житлу учасників антитерористичних операцій. Тому, якщо в минулому році було придбано тринадцять квартир учасникам АТО, а це з категорії інвалідів війни і членів сімей, членам сімей загиблих. В цьому році ми вже купили три квартири, це учасник АТО з Полонного, з міста Нетішина і з міста Хмельницького. І на сьогоднішній день ми в грудні місяці отримали субвенцію державного бюджету теж для придбання квартир цій категорії, а це є дев'ять мільйонів вісімсот двадцять дві тисячі. Найголовніше, що ці кошти розподілені серед п'ятнадцяти сімей, які першочергово перебувають на обліку, і на сьогоднішній день не органи влади, не органи місцевого самоврядування будуть купувати квартиру, а ці кошти будуть перераховані на рахунки учасників антитерористичних опера-, операцій або членів сімей, і особа на протязі року має право сама купити квартиру, винайти квартиру, а Ощадбанк відповідно до ко-, договору куплі-продажі проведе оплату. Тому ніхто не зможе людині нав'язати або примусово придбати будь-яку квартиру, які випадки десь в якихось випадках такі прослідковувалися. Також важливе питання є забезпечення можливості літніх людей проживання в будинках-інтернатах, а це в нас сьогодні понад дві тисячі осіб, які проживають в будинках-інтернатах. За період війни в Україні значна кількість людей, а це майже двісті чоловік, члени сім'ї забрали додому для того, щоб люди, тобто сини, брати, батьки, не йшли в зону АТО.
І з цієї причини на сьогоднішній день ми вимагаємо сформувати бюджет так, щоб людям можна було отримати, забезпечити харчування, забезпечити проживання, забезпечити первинну медичну допомогу. В цілому за дві тисячі шістнадцятий рік шість разів в області перебували представники по захисту прав людей, президент, представники президента України, закордонні представники з О Б С Є, з інших громадських організацій закордонних країн. І в цілому всі перевірки, які проходили будинки інтернатів щодо харчування, щодо соціального статусу кожної людини, яка перебуває в даній установі, визначені як задовільне. І ми навіть в пресі бачили пару конфліктних ситуацій по діючим соціальним установам, але вони обговорювалися тільки тим, що призупинявся контракт директора, який заключається на три роки, і через це певні особи, які хотіли прийти на посаду директора, створили такі конфліктні ситуації. Але в цілому будинки-інтернати працюють в нормальному вигляді. Ми гарантуємо, що люди, які там живуть, будуть мати стабільне харчування, лікування, обслуговування і забезпечимо в подальшому роботу даної категорії населення. Директор Департаменту соціального захисту населення Хмельницької обласної державної адміністрації Світлана Лукомська.
І ще одне питання. В прошлому році учасники антитерористичної операції, діти загиблі, іменно тих, що були загиблих, не були поздоровлені з Новим роком, з Різдвом.
Ну, категорія дітей, які проживають в сім'ях учасників антитерористичної операції, перелік таких сімей відслідковує управління освіти і науки. Тому на місцях відділи освіти і науки однозначно, так як передбачено в рамках обласної програми підтримки сімей учасників антитерористичних операцій, мають передбачити можливості, державні кошти, залучення позабюджетних коштів, однозначно відвідати такі сім'ї.
Дякую.
Все.